Живы, слава Богу.
Ось це кадри звільнення Ольги Сворак з полону Л Н Р, в якому жінка перебувала з травня місяця дві тисячі шістнадцятого року. двадцять сьомого грудня її передали українській стороні. Під час обміну вона небагатослівна, але з яскравим макіяжем. Доволі ввічливо ведуть себе й бойовики, допомагаючи Сворак із багажем.
Ольга, скажите, в каких вы здесь условиях содержались? Все в порядке? А за что вас задержали?
А ось на прес-конференції вже в рідному Івано-Франківську жінка не приховує хвилювання. Каже, поїхала в Л Н Р з важливою місією – допомагати українцям, які знаходились на лінії розмежування.
Так, я справді перебувала на території Л Н Р. Е, і е, теж я можу сказати, що в моїх, е, в моїй місії було допомога тим людям, які перебувають на лінії розмежування, і вони, е, я, я її виконувала. Чесно кажучи, для дуже багато, вже потім, після звільнення, власне, про саме звільнення я не знала, як воно, що відбувається зі мною, куди мене перевозять, тому що ніхто мене не віз з якоюсь метою і кудись. Я так само їхала, як завжди, вони возили з мішком на голові та наручниками. І коли привезли, власне, а потім уже додому приїхавши, я дізналася, що е, я стала просто маріонеткою в якихось політичних іграх, яких, в принципі, я, я навіть не здогадувалася.
Однак подробиці свого перебування в зоні проведення бойових дій жінка не повідомляє, зазначаючи, що інформація є закритою.
Це питання на даний час, я це питання, воно не, я перепрошую, ви мене зараз знову перебиваєте, це питання не підлягає на даний час розгляду.
Підтримують свою колегу Ростислав Гудзінський, Віталій Чорненький. Чи не на всі питання від журналістів відповідь в них одна.
Інформацію, яку ви хочете отримати, вона не підлягає розголошенню.
Не змогла журналістка відповісти й на запитання, били її бойовики в полоні чи ні.
В самому підвалі там фактично вони бити не можуть. Але коли вже піднімають наверх, та, там методи катування, які що деколи синці навіть не видно. Я не буду їх розказувати, тому що мені це неприємно згадувати. І, ну, ну, в принципі, майте совість.
Прокоментувала Ольга Сворак і спільне фото із чоловіком з Л Н Р. Каже, все це було зроблено для легенди і всі стосунки з ним були тільки для того, щоб отримати довіру. Однак, за її словами, пізніше той чоловік здав її та свідчив проти неї.
Є легенда, людина працює згідно легенди, так?
Тобто вона лояльна до, ну, української сторони, чи що ви маєте на увазі?
Навпаки.
Ця людина, скажу більше, ця людина і передала Олю представникам Л Н Р пізніше.
І потім свідчила.
На запитання, що Ольга робитиме далі, відповідає коротко – хоче просто жити. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.